Ранок неділі місцеві жителі Коцюбинського, що на Київщині, в роботі, прибирають сміття, встановлюють колеса. У перше вибрати ліс так раз. Во-вторых, встановити такі витяг колеса, для того, щоб там ми їх розкрасимо, щоб дітки могли там по них, по них прыгати. Ну, щоб це була нормальна дитяча площадка, повноцінна. А ще оновили дитячий майданчик. Раніше тут гралися лише малюки, тепер з'явилися тренажери і для підлітків. Вони дуже багато часу проводять біля телевізорів, біля комп'ютерів. Не дуже хочуть йти в секції різні, а тому у нас виникла ця ідея, щоб у нас був свій невеличкий спортивний майданчик. Якщо б вони більше проводили часу на вулиці, трошки більше займалися спортом. Ну і гралися. Нам дуже, дуже подобається. Асобіна нам передала паутинка і скалалас. А ось цей будинок в іншому місті Ірпені тільки назвели. Тут дитячого майданчика взагалі не було. Тепер із кольоровими кульками та героями мультфільмів у вихідні відсвяткували появу карусели. Тут не було, на жаль, ні площадки, ні пісочниці, ні качелі. Все це ми встановили для того, щоб батьки могли. Дітьмі находіться в своєму дорі, а не ті куда-то за нескільки квартала для того, щоб дітям лідахну на майданчику із батьками зібралася вся місцева дітвора. Усі разом випустили в небо білий голубів як символ реалізованого задуму.